А далі про енергонезалежність багатоповерхівок. 47 заявок від ОСББ та ЖБК цього року вже може профінансувати уряд за програмою «Гріндім». Грант покриває 2/3 вартості всього обладнання. Усе, щоб у разі знеструмлень будинок був із водою до горішніх поверхів і з теплом в батареях. За півроку дії програми на неї підписалися 154 будинки, і вже є ті, хто повністю отримали відшкодування на свої рахунки. В одному з таких ОСББ побувала Інна Гуріненко.
Дах столичної багатоповерхівки. На ньому новенькі змонтовані 62 сонячні панелі.
Це незалежність. Ми можемо і сутки прожити з відключеним світлом від міста.
Мешканці будинку встановили сонячну електростанцію восени. Так у разі знеструмлень живлять насоси теплопостачання та водогону, ще підключають один ліфт і лампи в коридорах, який мають запас струму, голова ОСББ слідкує на маленькому екрані інвертора.
Тут у нас показує, що нам сонечко дає. Тут ми беремо з міської мережі. Ціль всього цього обладнання саме правильно пережити, комфортно пережити вимкнення світла у разі блекаутів.
Пані Любов з сусідами на всю систему витратила 600 тисяч гривень. Решту вартості системи відшкодували за рахунок урядової програми «Гріндім». Участь у ній вирішили брати після обстрілів росіян і відключень влітку. Остерігалися лишитися безпомічними у блекаути взимку. Зібрали збори, проголосували, скинулися грошима по 100 гривень з квадратного метру.
Взагалі вся сонячна електростанція нам обійшлась в 2 мільйона 100. Найдорожче обладнання – це дійсно акумулятор і інвертор.
Третину вартості системи затягли інвертор і 16 акумуляторів. Саме завдяки їм мають стратегічний запас струму. Коли все обладнання вже купили, отримали часткове відшкодування від уряду. Таких енергонезалежних ОСББ, що скористалися грошима уряду за півроку дії програми, в країні вже 150.
Потенційно у нас близько 50 тисяч будинків, тобто це більше 40 тисяч ОСББ, плюс житлово-будівельні кооперативи можуть приймати участь в цій програмі. Умови, ну, дійсно, вони достатньо прості, тобто можуть виконати майже всі з цих 50 тисяч будинків.
Для цього в ОСББ мають пройти енергоаудит, в середньому він коштує 15 тисяч гривень, обстежити дах, чи витримає монтаж обладнання, і провести збори з голосуванням. А вже після за власні гроші купити систему, за яку потім на рахунок ОСББ чи ЖБК прийде компенсація за 2/3 суми, щонайбільше 2 мільйони гривень. Так вже зробила пані Любов з сусідами. А це зелененьке світиться, це що означає?
Це віддає, а тут бере. Ми беремо з міста, а от трохи беремо із сонячних панелей.
В січні хмарно, день короткий, тож генерації катма. Але влітку свого струму матимуть вдосталь. З нього у разі відключень живитимуть загальнобудинкові потреби, крім квартир. Тариф збережуть, бо на зекономлене за рахунок сонця вже мають плани.
Коли ми зможемо там накопичити якісь кошти значні на рахунку ОСББ за рахунок економії, То будемо подаватися в програму утеплення будинку.
Тоді багатоповерхівка стане будинком відповідно до євростандарту з близьким до нуля споживанням енергії.
Ідея НЗЕБ в тому, що ти платиш на початку більше, але потім ти платиш менше за обслуговування. То і це має бути значно ну, менше. Тому що зараз там період окупності навіть за умови комерційних тарифів 25 років, це досить багато.
Цьому ОСББ порахували, якби не відшкодування за державною програмою «Гріндім», окупилася б система мешканцям хіба за 18 років.
Мені довелось, звичайно, переконувати, що це буде правильно, тому що ми отримаємо за саме це обладнання компенсацію. За генератор там частково ми б отримали якісь 300 тисяч і все.
Цього року уряд гроші для фонду енергоефективності на програму «Гріндім» виділив ще.
Чесно кажучи, ми розраховували в минулому році, в 2024-му, що буде близько 50 тисяч, 50 будинків, але подалось більше 100. Тому попит є. І думаю, що приблизно такий же попит, ну, думаю, в цьому році теж буде близько там 150 будинків.
Якщо охочих і організованих мешканців буде більше, гроші в Кабміні обіцяли додати ще. Інна Гуріненко, Роман Щербаков, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».